Я вниз не лапаюся, що ну, все не лапають.
Що? А чого? Все знімалося на камеру. Всі розмови. Попроси тато чи хто твій, най підійде сюди, нормально поговоримо.
Це не мій тато, то вуйку.
Вуйко. Ну, попроси, най підійде сюди. Що далі?
Це маленький, я зараз
Ну, чисто по... Ні, ну хлопці.
випущу, ти. Хочете конфіскують ту сітку, я не маю більше.
Най підійде, послухайте, най підійде сюди і нормально поговоримо. Ну ви теж не праві, блін. Дорога з дорогою, все видно. Та ловити і так не можна, їдемо попри дорогу.
Та я. Ну.
Ну такий безпреділ. Нерест, блін, а це як по якому? Ходіть сюди, дядько, поговоримо нормально. Як тебе звати? Теребовлю чи звідки?
Та я сам не стрибав.
А?
З Острівця.
Не чую.
З Острівця.
Ну а в Теребовлі що?
Та приїхав до нього ти ж. Все.
Ну він де, тут живе?
Та він всюди, він тут має повну родичі. Та давайте я зараз випущу, ти все.
Беріть тут, йдіть сюди.
Чекайте, я по кругу мушу йти, та через воду.
Та беріть з собою ту сітку, йдіть сюди, нормально поговоримо. Чи ви хочете сваритися?
Візьми ту сітку порви.
Та не хочемо сваритися, воно нікому не потрібно.
Бодя.
Та і так ми її порвемо зараз, спалим сітку, та все. Йдіть сюди, спалим, знищимо.
Порви, та й все. Більше такого не повторюється. Вибачайте. Я вже десь 2-3 роки на рибі не був. Я не знав, що такий вже час нараз. Та навіть все одно навіть не став, бо не йшов був. Возьму ту рибу зараз випущу все.
Найперший прийде сюди, зараз встигнеш випустити, вона вже не буде плисти, блін.
Та що не буду? Ну.
Та що ти там це буде плисти? Дві рибки буде плисти.
Во, хоч одну.
Що? Ну так не рухається, що я не бачу, що це робить. Але, блядь, дорога, дивись, автобус їде, курва, автобус все бачить. Так як не люди якісь, так риби не виділи, блядь.
Але.
Куди йдемо туди зараз? Прийде, нормально пояснить, що він, для чого, на що воно йому.
Знайшов вона мусорнику світ. Хтось був викинув.
Та не питання, хтось викинув, не викинув, є застосування в воді. Ви хочете сваритися?
Та ні.
Хочемо на всю Україну подивитися відео про себе. Ну тобі треба.
Та не треба.
Ну то наш. Просимо нормально. Йдемо, підійдемо, зараз є чоловік, станемо, поясните, що, що, як.
Давайте.
Приймемо якесь рішення. По-людськи то буде по-людськи, не по-людськи, ну то буде не по-людськи.
Якесь середнє там.
Ну то ж, я ж як говорю.
Я все розумію.
Хочеш, можеш тікати в воду, плисти, блін.
Я що?
Ну то якщо дикі якісь, блін, дикуни, ну то так як другі роблять.
Але щоб
Смисл?
зараз не було якась міліція.
То най прийде перше, нормально з тою сіткою поговоримо. Дивись. Це підуст. Бач?
Ну.
То підуст. Це не плотва, це біла риба річкова. Перерахуй. Одна штука, тут вияснилось якраз, 85, 85, 85. І підуст десь в районі 300 гривень штука. Ну, хоч 1000 гривень.
Хлопці, ми...
Ну, а що ви тою рибу збирали зробити?
Та що котів годувати? Ну, шкода тої риби, так риби нема.
Вона, напевно, і так, і так поплила по ріці.
Є ця зажигалка, бери пали ту сітку.
Є.
І вам не стидно вже таку зло?
Вона би і так, і так по ріці.
Але чекайте, я візьму якусь клійонку, бо я полізу.
Ой, вона буде горіла, ти.
А хімія вона буде горіла і так, і так. Згорить. А от дзури зараз поробляться, вона вже буде.
Хто місцевий? Ви місцеві тут?
Та ми всі місцеві, ну.
Ну а на що ви таку? Ну як дорога, бляха? Хоч то ловити ніде не можна, ну але прямо біля дороги. Що ви надієтеся?
Та ні, на що. Ні на що мудре не є.
Ну то що риба чи що? Щоб ви дійсно там рибу зловили, а то таке от на вудочку, певно, би більше зловили і нормально.
Та, хлопці, вибачаємося, більше такого не повториться. Знаєте, як на Україні тяжко жити,
На воно.
Та ну того, що вам
А
то кожна.
легше
що ви слухаєте, на Україну з'їжджаєте? Це в голові треба міняти все трохи.
трошки поміняйте. Зараз вон місяць почекайте та й ловіть собі. Вудочку взяв, посидів.
То ж позорно, ну як, ну додуматися.
Та згідні. Згідні, то нема що говорити.
Хто тут? Влада винна вам, президент винний, кошти, москалі прийшли сюди.
Ні, москалі тут не при чим.
Ні, ну.
Ну то на що таке робити? Беріть вони, ще якась бумага, спаліть, щоб ми побачили, що ви спалили то.
Да.
Ну а ту рибу що, в котові хіба?
А їй нічого не буде, вона ще може плисти і в річці.
Ні, ні, та куди тут здохнув, все вже.
Та про що плисти? Як питання не вплисти, то ви її взяли в пакет. Ну взяли, для чогось ви її брали, правильно? Ну собі пожарити, тут нема що жарити. А сітку де ту взяли?
Та вони йшли в мусорному.
А, і мусорний бак, хтось таку цілу сітку. Ну слухай, ну то вже як говоримо нормально, то на що ти так говориш?
Та ж бачу, вона стара.
Слухай, ну <laughs> стара, та я бачу, яка вона. Ну, то ти рахуєш, що стара? Тобі навіть вік можу сказати, скільки її часу. То чия сітка?
То я був з села привіз.
Що-що?
Я був ще з села привіз.
Ну, бач, каже, мусорнику знайшли. Ще будете ходити?
Не буду.
А вже нема з чим.
Ну та при чому то нема з чим?
<laughs> Чесно кажучи.
Ну а як будете мати з чим, то що? А як динаміт будете мати? А чого дроти було на слуп не кинути, вон недалеко лінії?
А де його взяти? А ні.
То чого, та током би більше сплило, та? Ні? А чого ні?
Треба мати ще тяму, як то зробити.
Ну а ту тяму не треба було мати, ні, щоб зробити таку перетяжку через річку. Бачите, казав, горіти не буде.
Дві.
Що?
Дві.
Попливе, вона не рухається вже, ви кажете, попливе.
То що ви, урок зрозуміли?
Зрозуміло.
Це от збитки, це 1000 гривень то лежить, тих пару рибин.
Більше.
Плюс ще зараз треба було по 340 кожному. Майже 2000 гривень. І то не то, що ви собі там принесли, ну, з дому цей лишні гроші, то від сім'ї забрали. Ладно, ви там вже старші, ну а йому молодому що далі там? Як тебе звати?
Степа.
Як?
Степа.
Степан, то що?
Та все, більше ми такого не будемо робити, хлопці.
Це я зрозумів.
Вибачте нам. Ми дурницю зробили.
То ж центр міста, ну як в центрі міста, в Теребовлі тако, бляха, брати, та автобуси їдуть, <laughs> сітку собі тягнуть. Ну ви що, ну то треба розум мати, бля. Ну смішно, ну от дивіться, от де людина бачить, бля. Потім що каже? Всі погані, бо навкруг безпреділ. Та ніхто вам його не приніс, ви самі винуваті в тому. Все, побудеш таке ж робити?
Я не буду. Ліпше піду на вудочку
Ну,
після а не раз до якого числа.
до 10 червня. Риба вже не жива, заберіть, хоч котові дасте. Все, не нарушуйте більше.